Бізнес повинен бачити в обличчі міської влади партнера, що зацікавлений сприяти його роботі та розвитку, а не закриту бюрократичну установу. Саме так розпочав щотижневу нараду в муніципалітеті 19 березня виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако. Напередодні до нього звернулися представники одного з виробництв, котре з початку військової агресії РФ 2 роки тому не релокувалося, а й далі працює в Чернігові. Однак підприємці не зареєстровані як ФОПи, а тому мають платити більший відсоток за оренду землі. Це змушує власників бізнесу задуматися, чи варто їм і далі залишатися в місті або переїхати в інший регіон. Відтак Ломако наголосив на важливості забезпечення сприятливих умов для розвитку підприємництва, адже воно відіграє ключову роль у бюджетних надходженнях та стратегічній перспективі міста, особливо в умовах воєнного стану.
Вважаю, що всі наші підприємці, які після руйнувань, а руйнувань в промзоні було дуже багато, лишилися в місті і працюють, хоча мали можливість і пропозиції, і стимулювання фінансові від західних регіонів, виїхати і працювати спокійно там, в більш безпечних, скажімо так, умовах, або релокуватися там в західні регіони нашої Європи. Лишилися в Чернігові – це справжні герої.
Тому під час наради ВО міського голови звернувся до підлеглих із проханням переглянути чинне положення про плату за землю та винести на сесію міськради пропозиції щодо його зміни в сторону зменшення ставок для виробників, які працюють у Чернігові, та виправити дискримінаційні та антиконкурентні норми, що перешкоджають роботі бізнесу.
Повиправляти так, щоб воно було як мінімум на час дії воєнного стану максимально, та і взагалі воно має бути максимально сприятливе для бізнесу, а не для наповнення якимись копійками бюджет. Ми на 3 копійки більше отримуємо плату за землю, а на мільйони отримуємо зменшення ПДФО, тому що вони просто не будуть працювати або поїдуть в інше місто. І наше ПДФО будуть платити десь в Хмельницькому. Ми будемо щасливі від цього.
Принагідно під час загальноміської наради Олександр Ломако згадав і про рішення Кабінету міністрів щодо оновлення списку критично важливих для економіки та безпеки країни видів діяльності під час воєнного стану. Проєкт цього переліку днями оприлюднив один із народних депутатів у своєму телеграм-каналі. Зазначимо, працівникам таких галузей передбачене бронювання від мобілізації.
Там немає експортерів, які приносять валютну виручку в країну і стабілізують курсову різницю. Там немає промисловості, яка дає ВВП взагалі країні. Там є підприємства, які займаються розведенням верблюдів, Значить, підприємства, які виробляють кіно, серіали, це оці, мабуть, незабудки, тамада, на які бюджетні гроші витрачаються мільярдами. Підприємства, які займаються штукатурними, малярними роботами, це все дуже важливо, але до спасіння економіки і до підтримки підприємців, які реально дають, генерують ВВП, це не має ніякого відношення. Як ми тоді витягнемо економіку під час війни і врятуємо країну, якщо у нас просто будуть сипатися цілі галузі?
Тому Олександр Ломако публічно закликав Кабмін переглянути цей перелік і взяти до уваги звернення від громад, зокрема і про бронювання працівників ключових сфер, які підтримують життєдіяльність міста.